Майже 90-річний Михайло Ільченко пам'ятає день визволення Одеси практично по хвилинах. Саме завдяки йому і його друзям вдалося зберегти центр міста. Залишаючи Одесу, німці замінували історичну частину, але підлітки вчасно дізналися, де проходять дроти.
Кабеля, которые электрические, для взрыва, вот детонация, и перерезали. И взрыва нет. И они ушли.
Під час оборони Одеси хлопець стояв на посту номер 1, даху оперного. Михайло першим бачив німецькі літаки і повідомляв про це військовим. Він був сином головного пожежного театру і практично жив там. Тепер у місцевому музеї є експозиція на його честь.
Вот на каске, вот видите, подростка оперного театра. Вот это то, что у меня сохранилось того времени.
Музей оперного збирали буквально по крихтах. Поруч з розкішними костюмами і пачками. Тут пожежний ремінь з кобурою і топірець. Ветеран посміхається і каже, був дуже добре озброєний.
Это очень раритетные экземпляры, что касается, в частности, пожарного обмундирования. И мы очень ему благодарны за то, что он это сделал, потому что это передастся нашим потомкам и его славу, и славу этих подростков, которые работали в время Великой Отечественной войны.
Аза Орлова до початку війни була балериною оперного театру. Під час окупації стала партизанкою. Допомагала підтримувати зв'язок з тими, хто ховався в катакомбах. За день до визволення тендітна дівчина навіть полонила двох німців. Каже, в свої 92 тримається молодцем, хоча обмежувати себе доводиться буквально в усьому.
У меня вся моя пенсия уходит на лекарства. Это вообще, это какой-то ужас, я не знаю, ничего такого дороже. Я понимаю, питание, это все, но так я картошку съела. И я забыла, когда я в кино ходила. Я не знаю, что такое театр. Это такого не было никогда.
Сьогодні в Одесі залишилося лише 11 визволителів. Кожен з них щомісяця отримує доплату до пенсії, а на 10 квітня додатково ще 1000 гривень. Вони ледве виживають, але на свята все одно приймають участь в урочистостях та проводять уроки мужності у школах.
Для ветеранов готовятся концерты, подготовлены встречи с ветеранами, будут выставки в библиотеках, классные часы. И операция, безусловно, «Ветеран живет рядом». Воспитание молодежи на живом примере ветеранов, на их воспоминаниях, это не заменит книга, не заменит ноутбук.
Зв'язок поколінь підтримує і вахта пам'яті. Вже майже 50 років хлопці та дівчата з одеських шкіл вартують на посту номер 1. Учні кажуть, знаходитися тут – велика честь.
Пост номер один – это наша дань уважения людям, которые защищали наш город. Поэтому, когда нам предложили в классе, кто будет стоять на посту, я сразу вызвался. У нас и в семье воевали тоже. Вот мой прадед воевал летчиком по маминой линии, и другие родственники тоже воевали. Как бы почтить память, конечно, хочется прийти, чтобы почувствовать себя частью этого всего.
У рамках святкування Дня визволення заплановано півсотні різних заходів. Урочистості триватимуть до середини травня. Алія Замчинська, Руслан Пейков та Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.